Вже завтра лідер Китаю Сі Цзіньпін вирушає у європейське турне. З 5 по 10 травня китайський лідер відвідає Францію, Сербію та Угорщину. Мета візиту першого з часів пандемії – посилити двосторонні відносини з цими країнами. Про це повідомляє МЗС Китаю.
І детальніше про це будемо спілкуватися з гостем нашої студії. Будь ласка, вітайте, Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, вітаємо в студії. Отже, хочемо поговорити про цей візит, хоча МЗС зазначає, що йтиметься про двосторонні відносини, але ми є тут, в Києві, в Україні, і хочемо подивитися на цей візит, власне, з точки зору українських інтересів.
Всіх вітаю, друзі.
А перше питання в мене таке. От Франція, Сербія, Угорщина. Скажіть, будь ласка, має значення послідовність цих країн, які відвідає Сі Цзіньпінь?
Ми на все маємо дивитися українськими очами, і в Китаї все має значення. Там є символи, є знаки, протокол має історію, хтось каже 4 тисячі років, хтось більше. В Китаї нічого випадкового не буває. До Франції китайський лідер їде, оскільки Макрон був в Китаї. Це в якомусь сенсі відповідь на цей візит. Франція є метою президента Китаю, оскільки Китай не розглядає Європу, як ми, через призму Європейського Союзу. Для Китаю це історія окремих країн. Відносини з Німеччиною, відносини з Францією, відносини, умовно, з Італією. Франція намагається тримати і особисті, і безпосередньо структуровані такі відносини з Китаєм. Там є великі економічні інтереси. Зараз дуже непростий етап в економічних відносинах. Китайці розкрутили свої зелені технології. Ну, подивіться, в європейських портах тисячі китайських електрокарів стоять. Не тисячі, а хтось мені каже, десятки тисяч, я десь читав. Сонячні панелі зараз, а яку ви купите, крім китайської. Тому китайці в цьому дуже круті, і європейці почали думати, а не запровадити нам якесь розслідування, а потім, звичайно, обмеження. Це буде непростим ударом. Так що там є про що говорити економічно, є про що говорити політично, оскільки для Китаю було б дуже важливо мати не весь Захід перед собою, не весь колективний Захід, а от тут мати Штати, от тут мати, ну я так, без особисто Францію, от тут мати Німеччину. Тобто Китай не хоче мати колективний Захід як суперника, він хоче з кимось говорити окремо. Потім Угорщина, і це окрема історія. Орбан завжди підтримував Певний рівень відносин з китайцями і робив спільні проекти, але зараз у нього більша мета. Він хоче представити себе як лідера консервативної Європи, консервативної в його сенсі. Зараз будуть вибори до Європарламенту. Ну, у нього, звичайно, є доволі серйозні, і я б сказав, навіть круті суперники на лідерство. Та сама прем'єрка Італії Мелоні, яка займає дуже міцно правий фланг, так що не так просто сказати Сі, що я єдиний.
Харизматичний.
Ну, а по Сербії прекрасно все зрозуміло. Сербія завжди орієнтувалася на Китай економічно і політично. Зараз президент Сербії Вучич навіть перелаштував свій уряд перед, в тому числі, китайським візитом, так що там Китай – це майже наше все.
Так. Пане Павло, от власне я хотів це питання, яке я задав, хотів би ще уточнити і сфокусувати, бо мені йшлося про те, що, наприклад, будучи у Франції чи і знаючи позицію Франції щодо війни в Україні, чи здатен буде Макрон вплинути на Сі Цзіньпіня от власне в цьому питанні, і вже потім Сі Цзіньпінь після розмови з Макроном відвідає Сербію і Угорщину, можливо, щось повпливає. Я чому з такою надією це кажу? Тому що в цьому питанні є багато скептицизму. США, наприклад, не спостерігають готовності Китаю працювати над тим, щоб досягти справедливого миру між Росією та Україною. Про це заявив радник Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Про це повідомляє «Голос Америки». Послухаємо.
Вашингтон підтримає Пекін у разі, якщо він виявлятиме бажання працювати над досягненням справедливого миру та поважатиме цілі й завдання президента України Володимира Зеленського. Але я неправильно сказав би, якби говорив вам, що ми дійсно бачили, як Китай рухається в цьому напрямку. Ми такого не бачили.
Так от, пане Павле, чи от варто сподіватися, що Макрон зможе змінити позицію Сі Цзіньпіня, відповідно, з подальшими наслідками?
Думаю, що шанс на це є. Я б не застосовував оце дієслово «вплинули». Це занадто на китайську позицію. Китайська позиція завжди китайська.
Ну, ви дипломат, це відчутно.
Вона, ні, навіть вона не може стати більше прозахідною чи більше там. Китайська позиція – це завжди китайська. І коли мені кажуть, коли рухається Китай, я кажу в сторону Китаю. Ні в яку іншу сторону Китай ніколи не рухається. Вони вважають себе центром світу, центром китайського світу. Чи може бути розмова Макрона з Сі Цзіньпіном ефективною? Так, може. Він Макрона сприймає Макрона як співрозмовника, в тому числі і в питаннях геополітики.
Для мене важливі потім не стільки зустрічі, ну, Орбан важливий, там, Вучич, для мене важливо, яким чином і що для себе Сі Цзіньпінь забере перед тим, як Путін буде в Китаї, а він там буде 15-16 травня.
І це буде перший його закордонний візит після інаугурації, між іншим.
Так у нього завжди Китай тепер перший. У Путіна навіть не потрібно там гадати. Зараз інтрига, як Путін змінить свій уряд, кого він там поміняє в своїх спецслужбах, але з точки зору зовнішньої політики там завжди номер один – Китай у Путіна, і нічого вже з цього не зміниться. Тому
Так і що нам може бути з цього після розмови із французьким президентом?
Що може змінитися?
Що для нас? Ви сказали, треба дивитися на все очима України.
для нас можуть з'явитися спільні точки відліку між європейцями і китайцями. Я менше вірю в можливість ефективної взаємодії з Штатами, оскільки з Пекіну вони бачать світ через призму суперництва з Сполученими Штатами. Тому у Макрона є карт-бланш, він один з тих на Заході, хто може говорити з Сі Цзіньпіном. Це може бути певна логіка дій. Китай потерпає від цієї війни, потерпає економічно. Китай дуже хотів би покращити рівень відносин з Європою на фоні суперництва з Сполученими Штатами. Нам це, звичайно, не пасує, оскільки нам потрібна західна солідарність. Але Китай реально думає над тим, що і як він може зробити. І, як на мене, Сі Цзіньпін – це взагалі на сьогодні єдиний лідер, який може розмовляти з Путіним, і Путін буде до нього дослуховуватись.
Ну і ця розмова, ви кажете, відбудеться 15 травня, коли Путін прилетить до Китаю. І що?
То чи варто сподіватися, скажімо, зокрема, після 15 травня на таку річ, що Китай оголосить про свою участь у глобальному саміті миру, який відбудеться вже після 15 травня за місяць, у червні, у Женеві, у
Червня.
Цілком можливо.
Швейцарії.
Китайці будуть думати, на якому рівні, що це дасть, чи дасть це можливість поштовху, оскільки зустріч високого рівня – це якраз політичний поштовх. Тобто це розвивається, ця дискусія розвивається, але для Китаю важливо зрозуміти, а чи може він очолити процес і чи варто Китаю очолити процес. І якщо Китай прийме це рішення, він, звісно, може прийняти його з Європою, оскільки для Сі Цзіньпіна очолити процес разом зі Сполученими Штатами – це насправді поганий сигнал для позиціонування Китаю.
В Росії?
Ну і
А з Європою?
Китай же ж бачить цю війну Яку ми бачимо як війну за нашу незалежність і за наше європейське майбутнє, суто геополітично. В Китаї, до речі, чимало людей, вони розуміють сутність цієї війни і мають до нас симпатію. Але геополітично Китай дуже не хоче, щоб Росію як союзника, ну не союзник, але тим не менше партнер, ресурси російські, можливості ресурси відірвали від Китаю в геополітичній боротьбі. Тобто мислення китайців, воно суто геополітично. І тут дуже важливо, щоб Макрон поговорив з Сі Цзіньпіном про можливі подальші кроки. Він 100% буде говорити і про саміт. Тобто, як на мене, з точки зору послідовності цих зустрічей до зустрічі Сі Цзіньпіна з Путіним, це найважливіша розмова для Сі Цзіньпіна. Чи буде критична розмова з Орбаном? Ну, погляди Орбана нам, в принципі, відомі. Про це говорити навіть не будемо. Але я вважаю, що ця зустріч з Макроном – це, якщо хочете, міжнародна зустріч місяця, якщо дивитися очами України.
Місяця?
Ну, місяця травня, ну, окей.
Ага.
Це ж...
Я думала, це важливіша подія.
Так.
Ні, я думаю, що це зустріч місяця, оскільки у Сі Цзіньпіна будуть і подальші зустрічі, будуть і саміти, він буде зустрічатися там в Індії після виборів буде перезавантаження, ми будемо мати новий індійський уряд приблизно там плюс-мінус на середину червня. Ну так, там завжди уряд з днів 10-12 формується. Так що зараз буде дуже багато можливостей спілкуватися з незахідними країнами ключовими. І, як на мене, Китай і Індія тут ключові. Але Китай однозначно номер один. Китай – це єдина країна, яка здатна, хоча й опосередковано, впливати на Путіна і на Кремль. Більше в цьому світі на це ніхто не здатний.